Так, кота, рушаємо. Рушаємо на якесь озеро. Кота, ти щаслива? Ну, зроби вираз вух щасливий, бо в тебе виразу очей немає.
Закрий вушка, Тиса, не слухай його.
Мчимо, мов вітер. Мчимо. Їдемо на заправку. Приїхали заправити машину. Тиса заправлена і заряджена. Йдемо подивимося, по чому тут пальне. Може, вам буде цікаво. Тут є купа різного бензину. Це ціни за галон. 80.
That's enough?
Пустий.
Спочатку
Так, спочатку карта. Так, що тут? 87-й бензин в Америці, це я не знаю, який в нас, тому що тут методи випробування октанового числа інші. Вони тут випробовують його двигуном, а в нас на якихось стендах. І європейський стандарт октанового числа і американський, вони різняться.
Пішло?
Пішло. Рахує галони. Це долари, це галони. Галон це 3,78 літра, якщо я не помиляюсь. Так, скільки з тих галонів поміститься? Десь, якщо повний бак, то десь на доларів 50. А, ціна піднялася, до речі, вона ж була падала десь нижче, десь до 4 доларів за галон.
А, напевно, так.
Так, тут ціни відрізняються. О, а тут якийсь коник їде. Нам помістилося 8 галонів на 35,5 доларів. Все, ми готові їхати далі.
Куди ми готові їхати далі?
Safeway.
Ми їдемо в Safeway.
Тому що нам без помідорів огірків не відпочиватиметься.
Так, нам треба овочі. І Тисі треба. Тисі треба овочі.
Не дуже. Not really.
Вона сама собі там овочі знаходить, вона пасеться на траві. <laughs>
Так. Опачки.
Ну що, рушаємо. Берем?
Я тобі взяла твоє пивко в ЖПшка.
Угу.
Мого знову пивка нема.
Ну тоді що ти будеш пити?
Це стою, думаю.
Ти обираєш собі якийсь брут? Head Sharper.
Тут варіантів небагато. Тут тільки.
Extra Dry.
А де extra dry?
Ось.
А.
Prosecco. Good enough for you?
Так, тут enough.
9 баксів, 10 баксів.
І холодне. Я себе не наділила.
А на бухло поширюється цей податок?
Та звісно.
Так?
Ну так. Що це речі першої необхідності?
Не знаю.
<laughs> Каже, ну як сказати, да?
Так, як для кого? Є люди, які скажуть, що так, як же ж без цього?
Так.
Ну, у мене такі. <laughs> Раптом що?
Або такі.
<laughs> Або ми так десь, ми десь посередині цього процесу.
In the middle.
<laughs> Так, що далі?
Я хочу зробити нам бургери на вечерю.
А, ну тоді обирай. Що, подивимося, по чому тут бухло. Ця по 23 бакси за 6 банок, але вони якісь здорові. А це скільки воно? Не знаю, де воно. А, за 12 баксів за 6 банок. 0,33 банки. Сир на бургери.
Угу.
Cucumbers. Pickles.
Ще порізати.
Chips. Chips. Так. Далі.
Sorry. Хлібчик 5 баксів майже. 2,50, 2,60. Це що у нас 4 бакси. А там є ці готові якісь кури смажені, ребра. Вогню там все одно не...
Ми можемо взяти.
Так, нам же ж вогню там не можна буде палити.
Так я на сковорідці думала зробити котлету.
А.
Купити котлету, засмажити і на сковорідці.
Оу! Прекрасна ідея. Тобто це у нас бургери.
А, це булки.
Хлібчик.
Чи це якийсь цільнозерновий, знаєш?
О, цільнозерновий. 5 баксів. 3 бакса. 4 бакса. От вам ціни на хліб. В Україні хліб значно дешевший, ніж у Сполучених Штатах. Правда, у Сполучених Штатах хліб це продукт якоїсь зовсім не першої необхідності. Ну, на сендвічі за 3 бакса, за 2 долари. Менші.
О, ось. О.
Воно.
4 штуки. Прекрасно. Не хочу з собою тягати 8.
4 штуки, 3,50. Чи 4, чи 5.
Я отут ось взяла.
Ну, невідомо. Мабуть, або 3,50, чи 4,50.
Ні.
Гаразд, погнали. Тут є купа всяких солодощів. Візок.
Але вони не безпека.
Шукаємо котлетоси.
Котлетоси. Якийсь 30% off.
30%. З чого вони? Beef.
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 Так.
30% off — це наш неулюблений off.
<laughs> Улюблений 50.
Тут є улюблений 50, але нам не сьогодні. <laughs> 12, 13 доларів. Ну, ось можете подивитися на ціни. З чим би це його порівняти? Якісь ковбаски по 5,50 смажити. Це якісь котлети вже готові. М'ясо 7, 2 цих стейки невеличких. 7,24. Ну, тут якась кількість 12,60. Total price 12,60, але тут він 5 доларів за фунт. Тут 2,5 фунта.
Ось таке тут м'ясо.
Хай
О, 30 баксів. Фунт 1,2 фунта. 24 долари за фунт. Ну, ось так. Digital купон. 80 центів за один качан. Це 30 гривень на наші гроші. Банани різних кольорів, різних розмірів. 4 долари за фунт. Red bananas. А звичайні bananas. Yellow bananas. 90 центів за фунт. Cucumbers mini.
Безцінні.
Vine ripe tomatoes large. 4 долари за фунт. 2 долари за фунт, 4 долари за фунт. 6 доларів за, мабуть, за фунт. Упаковка 1 фунт. 8 унцій. Так, що ми тут знайшли? Цілих два bananas. One bottle of coconut water consists as much potassium as two bananas. For your information. Onions. $1.69 each per each. Why do you bring two bananas? Because I am naturally suspicious and don't believe to advertisement. <laughs> Сталася халепа, нас звідси проганяють оці поливалки. Пакет. Салата. О, це на. Lettuce. 3 бакса за lettuce. Ця фігня, що це Italian parsley, це, мабуть, кінза, так?
Ні, це схоже більше на. Оце схоже більше на нормальну.
Петрушку.
Так. Ну, принаймні не смердить. Ото, я думаю, кінза.
Ось цього кінза. Це точно кінза. Я вже, схоже, почала.
О, це петрушка.
Я почала.
Беремо петрушку. Беремо петрушку, чи я вже поїв.
Це ж хочеш, давай візьмемо.
Вибери, будь ласка.
Зараз я собі телефон.
Це точно петрушка. Я перевірив.
Щось ми не любимо кінзу. Ну, принаймні я так точно, а Вова не знаю. Мабуть, приходиться не любити, бо я її не купую. Чи теж не любиш?
Кінзу?
Так.
Мені більше петрушка подобається, але кінза теж піде.
Ні, мені кінза прям псує страву. Там, ну, не їстівне стає. Оп.
Ладно. Buy two, get one free.
Угу.
Скільки це нам треба? Три штуки взяти?
Так.
Що воно коштує? Fruit Medley. 6 баксів.
Це є 6 баксів.
7 баксів. А, 6 баксів. 6 баксів. 6 баксів. Можна взяти цілий кавун. Там є невеличкий. А, от дивіться, це у нас що?
Ну, можна взяти отаку.
Вересень місяць. Угу.
За 5 Ні, за 5 баксів, так.
За 5 баксів. Полуничка в нас 10 баксів за фунт. Подорожчала. Була по 6 чи що?
Та це ця по 10, там є по 8. Так, вже подорожчало.
Є по 8? Це подорожчала. Так, полуниця на вересень місяць в Каліфорнії дорожчає. Це по 8 баксів за фунт. По 7 баксів ця лохина, малина, полуниця дорожча. Виноград.
Може, виноград взяти?
Бери виноград.
Тут їх є небагато так.
Так, member price 6 баксів за фунт.
Ти квіточки познімай, там є чорнобривці навіть.
Квіточки.
Тюльпани.
Це хто такі?
Не пам'ятаю.
Тюльпани. 8 березня в кого? Тепер 8 вересня.
Гаваї.
Гаваї.
Давай не буду менькати.
О, чорнобривці. Marigolds. 10 штук. 7 баксів. Ну і 7, 9 баксів. Соняшники.
Може, погнали, у нас кіт в машині.
Погнали. Я якраз хотіла казати, що
І набрали ми всього потрохи. Гребемо далі. Занесли ми наші покупки сюди. Тепер
Постав її гніздо.
скинула гніздо. Казала няв.
Ну, вже не казала, коли я прийшла, мабуть, трохи казала.
Так, що ми тут потратили? Ми потратили 97 доларів, із них 3,50 були податки. Податки з нас взяли. Зачинив. З нас взяли податки. Тесла вперлася нам в капот. Витіс. Ага, тут де є T, то тут є taxes. Можливо, транспорт. 60 центів податків в пиві і 10 центів податків у вині. А на решту податки не поширювалися.
На пиво ні?
На пиво поширювалися, на пиво і на вино. А продукти харчування без податків. Bananas Yellow 0,65. Їдемо додому, бо забули масло і олію, так? Чому? Кота спить. Проїжджаємо попри скверик, то я там буває ввечері знімаю своє кіно. А за ним якраз дільниця Національної гвардії. Там у них техніка стоїть. Вони на ній інколи по місту розганяють. Раптом тут настане зомбі-апокаліпсис, то вони будуть тут ганяти і по всіх стріляти. Так, зараз ми повернемо на нашу вулицю, але щось рух такий інтенсивний сьогодні. В цю пору.
Хотіла глянути, яка година. Як завжди, година неправильно.
Класна тачка тут стоїть.